Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу вам сьогодні запропонувати смачний сніданок у лаваші. У сковорідку вливаємо рослинну олію та розігріваємо на середньому вогні. Вливаємо сюди збиті яйця з сіллю і виделкою перемішуємо до моменту, коли почнуть вони схвачуватись. Ось такі вони ще в рідкуватому стані, але вже зверху викладаємо сюди круглий лаваш. Чекаємо ще дві хвилини, не більше. І за допомогою лопатки перевертаємо на другу сторону. Всередину викладаємо швидесенько уже заздалегідь натертий улюблений сир. З однієї сторони викладаємо нарізані помідори, посипаємо зверху зеленню, кріп, петрушка або зелена цибулька і викладаємо тунець у власному соці. Зразу ось так загортаємо, накриваючи другою частиною лаваша, протримуємо ще на вогні буквально одну хвилину і можна перекладати в тарілку та подавати до столу. Готується дуже просто, лічені хвилини, і це так смачно! Тому вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас сонячного настрою і запрошую ще підписатися на мій канал Українські домашні страви. І всім па-па!